Що ж, прийшов мій час вимовити свою думку на рахунок Atomic Fart. Ну що, поїхали?
Ну ти смердиш. Мені жалілися, нахуй від тебе того відсідаю, блядь, ти сидиш сам. В кутку, блядь.
Пройшов уже тиждень з того, як вийшов Atomic Fart, але він уже топ один по завантажуванню у Стімі та став дуже популярним серед українського ком'юніті. Поговоримо про це. Листаючи ленти Тіктоку, я натикався на відео про Atomic Fart і іноді заходив в коментарі, де українці з прапором України її до хрена хвалять. Так, згоден. Класна графіка, класні анімації, але увесь Тікток, та не тільки. По запиту усюди ці дві Юлі Тимошенко з робоцицьками. Людей, мабуть, цікавить лише в цій грі робоцицьки Юлі Тимошенко. Мабуть, людям, які її купують, байдуже, що в нас за ці гроші з Росії летять ракети. Скажете, ну игры вне политики, ну я же с торрента скачаю, ну это же капля в море. По-перше,
Tampon in steak.
якщо ви так думаєте, то або, як сказала мудра людина,
Пизда нахуй.
Покажи свій маленький I Q здалеку.
по-друге, усе в політиці. Музика, що ви слухаєте, ігри, магазини, які онлайн, та й що біля твого будинку. Гроші, які ти віддаєш за продукт, йдуть на те, що було сказано вище, а також деякий процент переходить державі, як оплата там за налоги, воду, газ
У нас в квартире газ, а у вас?
і так далі. По-третє,
Three, I scream surprise.
це контент москалів, наших ворогів. І ми ніяк не повинні бути з ними пов'язаними та ніяк їх не підтримувати. Ми просто повинні усе російське викинути в смітник. І усе рівно, якщо контент високої якості. Це контент наших ворогів. І як я й сказав, ми не повинні бути з ними пов'язаними. Продажі їх гри підтримують їхню економіку. І як уже рік йде загарбницька війна в Україні, загинуло тисячі українців, розбомблено тисячі будинків, зруйновано тисячі життів, і ви серйозно збираєтеся її завантажувати або купувати?
Розробники фінансуються Газпромом і переїхали на Кіпр для того, щоб уникнути санкцій та продовжувати робити свою гру. Якщо вам байдуже і ви хочете придбати або завантажити гру, то вам, значить, байдуже на те, що ваші особисті дані будуть використовуватися Еф Ес Бе, та ваша оплата буде спонсорувати новий удар по Україні. Росія вже не крута. Та не була крутою. Радянська тематика не крута. Усе те, що пов'язано з Ес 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 Ер, це не круто. Я не хочу грати в гру, де Ес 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 Ер не розпався, а типу став процвітати, де Україна не одержала свободу. Я не хочу грати в гру, яка прославляє російську культуру. Atomic Heart – це огидна пропаганда про могучий Ес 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 Ер. Гадаю, ви не тупі та не будете купувати цю гидоту. Поширюйте це відео серед друзів, щоб їм не настала.
Пизда нахуй.
Підписуйтеся і всім до побачення.